Чуємо в сьогоднішньому Євангелії про те, що Ісус йшов містами і селами, проповідуючи і благовістуючи Царство Боже. Царство Боже, себто добру новину. Так. В першому читанні апостол Павло говорить, що якщо Христос не воскрес, тоді марна і проповідь наша, марна і віра наша. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, зрозуміти, чи прийняв я в своє життя Господа. Проголошення керигми – це те, що має лежати на серці в кожного християнина. Так? Ми дуже часто намагаємося навернути або прокатехизувати своїх рідних та близьких. Так? Натомість, оминаючи пункт першого проголошення, тобто доброї новини, для того, щоб людина хотіла пізнавати Христа, їй потрібно його прийняти, з ним познайомитись. Так? Проголошення керигми – це, по суті, урочисте проголошення того, ким є Бог та ким є людина для нього, що Бог зробив та продовжує робити для людини, та що потрібно зробити людині, щоб з цього скористатися. Це радісне свідчення про конкретні історичні факти, тому що Євангеліє – це добра новина, а не добра порада. Дуже часто, коли ми цього не усвідомлюємо, тоді забуваємось за відносини з Богом, коли не прийняли Ісуса Христа всім серцем. Так? А вистачить, що ти почнеш регулярно забувати про Бога, то тоді почнеш робити Бога з себе. І твоя погана освіта стане основою для віри в те, що ти всезнаючий. Святі стануть для тебе безумцями, а мученики фанатами, віруючи дурнями, свята сповідь перетвориться на вигадку духовенства, Євхаристія на пережиток язичництва, рай на дитячу нездійсненну мрію, істина стане примарною. Це прекрасно знати багато, пізнавати світ, який є, але також дуже важливо вміти дізнатися про те, що ти не всесильний і знаєш не все, і що є Господь, котрий любить тебе понад усе, який віддав за тебе своє життя. Дорогі брати і сестри, бажаю кожному з нас, щоб наше життя стало проголошенням доброї новини, того, що Христос є любов. Амінь.